Привіт, мої любі! Сьогодні приготую ідеальний торт, який підійде для будь-якого дитячого свята. Подивіться, який він в розрізі вийде у нас. І почну готувати. Починаю з приготування апельсинового бісквіту. Для цього мені потрібні дуже важливий інгредієнт – цедра трьох або чотирьох апельсинів. Додаю цедру до ста шістдесяти мілілітрів молока, перемішую. Далі двісті двадцять грам борошна змішую з десятьма грамами розпушувача. До чотирьох яєць додаю сіль, двісті грам цукру та взбиваю на великій швидкості міксера п'ять-сім хвилин. До пишної піни. Молоко з цедрою варю одну-півтори хвилини і потім додаю вісімдесят грам вершкового масла. В пишну яєчну масу додаю борошно з розпушувачем у два-три етапи. Обережно перемішую лопаткою. Знизу до гори. Додаю гарячу молочно-масляну суміш до тіста і все перемішую. Тісто повинно залишитися пишним і водночас однорідним. Випікати я буду у формі діаметром двадцять сантиметрів. У добре розігрітій духовій шафі до ста сімдесяти п'яти градусів. До сухої шпажки. У мене бісквіт випікався сорок шість хвилин. Даю йому охолонути у формі тридцять хвилин, потім достаю обережно. Загортаю плівку і в холодильник на дві години. Тепер готую конфітюр. Мені потрібно чотириста грам м'якоті апельсину без перегородок та кісточок, сто сорок грам цукру та двадцять два грами кукурузного крохмалю. Усе змішую і на невеликому вогні варю і чекаю, поки суміш стане густішою. Розрізаю наш бісквіт на три частини і одразу формую у кільце.
Мус. Мені потрібен молочний шоколад, можна взяти чорний. Це за бажанням. двісті грам шоколаду, заливаю сто двадцять мілілітрів молока гарячого і все розмішую. Далі додаю желатин. Усе розмішую. Мус повинен бути ще теплим, коли я буду ще взб-, одразу ж взбиваю вершки. чотириста мілілітрів вершків. Коли добре взіб'ю, до м'яких пиків, дивіться, не перебийте. І додаю шоколадну масу з желатином, обережно тонкою струйкою. Можна перемішати також лопаткою або на невеликих оборотах міксером. І починаю збирати торт. Збираю класичним способом. Конфітюр ділю на дві частини, залишаю пусті края на бісквіті, щоб не доходило, і їх заповнюю нашим мусом. І також заповнюю зверху. Потім додаю другий корж, і дії повторюються. Те ж саме роблю. Конфітюр, мус і корж. Якщо ви будете робити такий торт на замовлення, то мус також ділить на дві частини. Але ми сьогодні його бу-, куштували вдома для себе, тому я поділила мус на три частини і верхню частину теж поклала мус. Прикрашати я буду дуже просто. Просто зробила вафельну картинку Сімба. Вирізаю його, потім наношу декор-гель і кладу зверху. Сьогодні я вибрала дитячу тематику, як ви бачите. Бока торту я нічого не робила, просто залишила, якби, так би мовити, голим. Все, торт вийшов чудовий, смачний, ідеальний. Я сподіваюся, він вам сподобається, у вас все вийде. Люблю, цілую, бувайте!